Доброго дня всім підписникам і гостям каналу «Село-ти моя доля». Ще в нас був невикопаний ось такий сорт, як Сорая. Він посаджений був в самому низу ділянки і садили ми його пізно, вже десь всередині травня. Тому що попередню картоплю, яку я показувала, садили багато сортів, садили десь під кінець квітня, цього року також запізніла була посадка, а про цю правду сказати я забулася, вже місця там не було, вже чоловік кукурузу посіяв, а тут було ще вільне місце, і ми вирішили посадити тут. І, не, як кажуть, не прогадали, бо тут вона набагато рясніша, ця Сарая, ніж Сорая, правильно називається. Набагато рясніша, ніж ті сорти, які були зверху, на верхній частині городу посаджена. А що ж це за картопля така Сорая? Трохи розповім про неї. Можливо, когось і зацікавлю, і хтось також захоче придбати собі такий сорт. Сорая – це сорт німецької селекції. В нас вона десь четвертий рік. Купили ми її у фермера. Кущі вона має середньої висоти, розлогі. Ну, не можу вже вам куща показати, бо чоловік бадилля скосив. Цвіте білим цвітом. Сама картопля ось така жовта. І жовту має м'якоть. Ножа в мене нема, але серпом зараз надріжу і покажу. Ось така жовта всередині. Відмінна для всіх кулінарних виробів і для пюре. І так як вона не так розварюється, що тільки кинув і відразу весь крохмаль розбігся по каструлі, то можна її використовувати і для жарки. Також годиться для переробної промисловості. Як бачите, картопля високоврожайна, стійка до нематоди, стійка до вірусних захворювань, добре зберігається в погребі до весни. За нею не було, хоч я вже кажу, що вона у нас десь четвертий рік, але не було помічено того, щоб вона проростала вниз, так як деякі сорти себе поводять. Так що такий сорт має право Мати місце і на ваших городніх ділянках, якщо хтось хоче поміняти свої сорти, котрі вже виродилися. Вже тільки те, що це німецька селекція, то вже багато про себе говорить, бо в основному сорти німецької селекції якісні, так як в основному і німецькі вироби, так само і сорти картоплі. І ще ця картопля добре переносить спеку. Також підтвердженням є її врожайність, бо знаєте, що цього року було в нас і без опадів, і спекотно, і як хочеш було. А ще, якщо хтось має полив, то при поливі вона збільшує врожайність на 20%. Так що, хто має полив, то має можливість набагато збільшити врожайність. Крохмалю в ній 20%. Ось така вона картопля Сорая німецької селекції. А цього року ми її садили не трохи відмінно від інших сортів, бо я кажу, садили вже в кінці. Чоловік не хотів тягнути сюди саджалку. Тому посадили плужком. Ну, так як колись раніше садили, продрапали плужком рівчачки і потім розклали картоплю і вручну її засипали. Але, правду сказати, засипати її не було чим, бо дуже також була вже посуха в травні, тоді, коли ми садили, і це був не ґрунт, а була сплошні дрібненькі камінчики, сплошна щебйонка. Ми тою щебйонкою її загорнули, навіть подекуди картоплини виглядали з цих рівчачків. Ну, але ж потім, як ви знаєте, в червні йшли дощі, чи вже частина червня не було ще дощів, а в другій половині червня пішли дощі, і якось воно все нормалізувалося. Бадилля захищало, бо тут набагато густіші рівчаки, рядочок від рядка, ніж в тих рядках, де садили саджалкою. Бадилля між собою зімкнулося, і те, що така була посадка, не дуже така якісна, не вплинуло на врожайність. Картопля ось така гарна.
Показую процес копки, бо чоловік каже, покажи процес копки, щоб хтось не подумав, що ми тої картоплі накидали. Бо він каже, що десь він дивився якесь відео Китаю, то казав, що така рясна, як в Китаю. Ну, то вона дійсно рясна, рясніша від тих сортів, які ми показували попередньо. Але, звичайно, в однакових умовах кожен сорт показує себе неоднаково. От цей сорт, сорт Сорая, проявив себе ось так. З такої гарної, вигідної сторони, з вигідної позиції. А на цьому я буду закінчувати розповідь про сорт картоплі Сорая. Я ще, правда, забула сказати, що сорт середньостиглий. І бажаю всім, як завжди, мирного неба, успішної праці при доброму здоров'ї. І згадую, що це був канал «Село-ти моя доля». Підписуйтесь, коментуйте, ставте вподобайки, будьте з нами. До зустрічі!